Кабалероне, віддай нам талісман.
Ми не приймемо відмову.
Стійте! Ви не розумієте, мої друзі-дослідники. Вони хочуть дослідити талісман, а потім передати його музею. Так, докторе?
Е, ні.
Але ж ви казали.
У нього талісман Тонатію, тож він мусить казати правду.
Кабалероне, визнай! Ти вдаєш, що тобі подобається Флаттершай, а насправді тобі потрібні її крила, щоб викрасти талісман. Хіба не так?
Ні. Визнаю, що мав такі плани, але я та мої посіпаки навчилися цінувати вашу дружбу та доброту.
Несподівано. І це теж.
Непрохані гості? І ви посміли вкрасти талісман Тонатію? Охоронці, атакуйте!
Флаттершай, ви можете їх зупинити так, як хижаків у джунглях?
А, послухайте, а, летючі охоронці.
Усе марно. Вони не живі, каміння та магія. Я зустрічала таких у Марапорі.
Так, і я пригадую подібних істот у Фланкладеші.
То як їх позбутися?
Вони не люблять яскравого світла.
Його тут немає.
Поки що. Кабалероне, діамант Лапіс Лакс ще з тобою.
Так, тобто... Так, тобто... Як ти дізналася, що я його вкрав?
Здогадалася. Підніми його.
Ого, з вас вийшла чудова команда.
Навіть не знаю, що я про це думаю.
Подумаєш пізніше, а зараз тікаймо!
Якщо хочемо вибратися, повинні діяти разом.
Це справді гарна ідея.
Бачиш, я ж казала, що він почує.
Перемир'я поки не виберемося. Як нам тобі довіряти?
Я не можу брехати. Тепер усі разом.
А, знову ти? А! Якби я хотів погратися, то дістав би карти.
За мною! Рейнбоу Деш!
Після наших пригод мені знадобиться люксове спа. Це тільки між нами.
Досить! Я кидаю бандитську роботу, щоб іти за своєю мрією та стати оперним співаком. Е, краще ви потримайте.
Ви не зможете там ховатися вічно! Це глухий кут. Ха-ха-ха-ха!
Ауїзотль не зупиниться, поки не спіймає нас.
Думаю, що наша проблема і є розв'язком.
Е, забула, що назовні монстр може нас розчавити.
Але чому? Ніхто не запитував Ауїзотля про його версію подій. У нього повинна бути причина, щоб так лютувати.
А може, він просто поганець? Чи варто мені нагадувати, що він намагався розчавити Дерінду разів за сто?
І мене також. Я так злякався, що мусив перевдягнутись. Заберіть цей талісман.
Зрозуміти можна лише коли вислухаєш.
Готова зустріти свій кінець.
Не зовсім. Я хотіла запитати, містере Ауїзотле, чому ви нас переслідуєте?
Я просто... Я повинен захищати джунглі. Якщо зникне ще одна реліквія, поки я за головного, у мене буде дуже багато клопоту з іншими істотами-охоронцями.
О, у вас так багато відповідальності.
О, так і є. Але вони забрали з моїх земель стільки реліквій, що моя робота під загрозою. Може, я занадто жорстокий та безжальний. Та хіба я винен?
Я забирала реліквії, бо вважала, що так я їх захищаю.
А я викрадав, щоб розбагатіти. Але не знав, що у вас шляхетна мета. Я думав, що ви лише монстр.
Ах, усі так думають.
Може, щось і є в тому, щоб вислухати також інших.
Вони не завжди казатимуть правду, але усі заслуговують на доброту.
Правильно, оскільки ви повернули талісман і не побоялися мене вислухати, я вирішив вас відпустити. За однієї умови. Ви присягнете, що більше не крастимете з Теночтітлана та околиць.
Обіцяю.
Обіцяю. Навіть напишу про це в наступній книжці.
У наступній книжці? Тобто ви насправді Ей Кей Єрлінг?
Нікому не кажіть.
Здається, у мене з'явилася ідея.
Привіт, як справи? Я думала, що ваша перша спільна книжка матиме купу прихильників.
Нас затьмарив новий автор.
Тож шляхетний Ауїзотлі удень і вночі стояв на захисті дорогоцінних реліквій.